Павло Глазовий. "Їде жінка на курорт". Вранці жінка на курорт виїжджати мала, безрозмірний чемодан речі укладала. Три кофтиночки нові, гарні чоботята, модну кофточку і плащ, білі штаненята. Пильним оком чоловік зміряв чемоданчик. Значить, має на меті завести романчик. Бач, радіє, що сама, що без мене їде. Ні, голубко, постривай, діло так не піде. Серед ночі він устав, взявся до роботи. Чемоданчик спорожнив, вклав дешеві боти. Сіре платтячко старе, панталони, майку, пару штопаних панчох і руду куфайку. На світанку у вагон підсадив дружину. Їдь до моря, погуляй, а я тут спочину. Через тиждень він листа жінці посилає. Скучно, пише, в світі жить, як тебе немає. Як ти, рибонько моя, там відпочиваєш? Де проводиш вечори, чи в кіно буваєш? А дружинонька йому шле листа додому. Не ходжу я у кіно, бо немає в чому. У палаті цілий день кисну від нудоти, а як вечір наряджусь у куфайку й боти. Та й блукаю у кущах отаким манером. Признаюся, не сама, з міліціонером. А щоб ти не хвилювався, поділюсь секретом. Нам не страшно у кущах, бо він із пістолетом.